На даному кондукторі є ще одна цікава функція, за допомогою якої можна встановлювати, знаходячись всередині приміщення. Ось я додав ще ось такі маленькі отвори. Для чого вони слугують? Ззовні ми прикладаємо, через оці більші отвори розміщаємо. На цих місцях будуть у нас встановлені петлі. Але якщо ви не знаходитесь на якомусь поверсі, не на першому, то зсередини зараз покажу, як це можна все розмітити. Ось ми бачимо крапки, це якщо виставляти ззовні. І зараз покажу зсередини. Так, відкриваємо москітну сітку. Ось дві крапки, які ми виставили. На кондукторі є виступ. Вперлися в раму і по цим маленьким отворам виставляємо. Ставимо крапки, як бачимо, співпадає повністю хоч ззовні, хоч зсередини можна. Так що ось такий універсальний кондуктор.